Вже сьогодні, в п'ятницю, ми з вами отримаємо, можливо, останню картку Кріштіану Роналду в якості гравця року. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. П'ятниця, промо, TOTY. Що може бути краще для любителів FIFA, тому будемо з цим ділом з вами сьогодні розбиратися. Багато відбувається, багато про що можна поговорити. І деякі неочікувані речі, особливо в магазині, трапились, через що деякі картки сьогодні набрали 1, 2, навіть 3 мільйони монет. Але перш ніж ми почнемо, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем, якщо вам воно сподобалось. Ну і не забудьте підписатися. 38,2% моїх глядачів дивляться відео не підписані. Так, наш канал розвивається та потрошки зростає. Я розумію, що це нормально, але якщо вам цікаво тут знаходитись, то я думаю, що підписка must have. Давайте переходити до огляду контенту і розпочнемо із цікавого завдання. Ми думали, що EA про це все діло вже забули. Чесно кажучи, я думаю, так і відбулося, але хтось їм нагадав, і ми нарешті можемо з вами отримати апгрейд свого Діого Джота версії FC Pro Live. Пам'ятаєте, в нас була картка 86 рейтингу за завдання, і її обіцяли її апнути до 87 рейтингу, але вони на все це діло забили і зараз в якості, напевно, якоїсь компенсації викатили нам картку 88-го потенційного рейтингу. Що треба зробити, щоб його отримати? По-перше, це 15 хвилин перегляду трансляції, яка відбудеться в понеділок 3 лютого вже. Далі 60 хвилин так само мінімум дивитись, ви отримаєте пак 83x5. Вау! Стартує трансляція о 20:00 за київським часом. Я завжди в телеграм-каналі роблю пост, там є лайфхаки, як прив'язати свій обліковий запис до відповідно сервісу Twitch. Тож, якщо не хочете провтикати, можете підписатися, тут QR-код на екрані. Ну і потрібно забити 5 голів в будь-якому режимі FC Ultimate Team за версію FC Pro Diogo Jota 86 рейтингу. Спочатку ви його апнете до 87-го і потім до 88-го. Я не можу сказати, що я в захваті від цієї картки, тому що один лише стат 88 – це дріблінг. Як я і казав з самого початку, дайте йому апгрейд потенційний до 90 pace, 90 удар, і це неймовірна картка. Зробіть ці завдання важчими. Це було б цікаво. Так, в склад Ліверпуля хіба for fun, тому що я не думаю, що вистачить йому ані ударів, ані пейсу для саме competitive мета гри. Втім, погратися можна. Це не так погано, як із 86-м рейтингом. Єдине, що мене напрягає, відсутність будь-якого PlayStyle Plus. Це погано. Рухаємось до розділу СБЧ, і тут Цікава картка, на яку ми очікували. Напевно, дуже давно. Особливо ті, хто грають у FIFA, також дуже давно. І ті, хто біситься дуже давно через те, що постійно злітають обрані. Але заради вас і себе я знайду зараз цього хлопчину. Це неймовірно. Ось він. Нголо КАНТЕ. Версії Flashback SBC. 91 рейтинг. Medium High Work Rate. Ідеальний для опорного півзахисника. Дві зірочки Skill Moves, пофіг, на них 3 weak foot. Ну, хотілося б 4, чесно, але тим не менш, хоча б 3. І цікаві статистичні показники. 86-й pace з його типом прискорення, напевно, унікальним і розподіленням. Це саме з нього все це діло почалося. 70 удари, але я не думаю, що ви будете часто за нього бити. 80 передачі, короткий пас 88, довгий пас 81, бачення поля 84. То є все діло дуже файно. Дріблінг 84, спритності в Нголо ніколи не було, але баланс 97. Ну, це його body type, це його унікальна моделька. Реакції 93, ball control 84, composure 88. Можливо, хотілося б краще, але я думаю, для опорного півзахисника непогано. Defending 91, і тут це 90 майже 5 плюс, окрім гри головою, і 81 фізика, стаміна 88, агресія 94, і це також типова картка Нголо КАНТЕ. Стрибків немає, сила є 74. Щодо плейстайлів, в нас playstyle плюс Relentless, і це він не буде у вас грати центрального півзахисника. За слабкі і передачі, і удари. І жодного немає trait у на це все діло. Playstyle, вибачте. Отже, він буде грати виключно опорного півзахисника в схемі 4-3-2-1 або 4-2-3-1, того, хто буде залишатися ззаду при атаці. І в нього є плейстайли на захист. Чесно, 88-ї стаміни йому б вистачило. Я б хотів побачити тут або блок, або жокей, можливо, або щось на передачі. Тобто це не той випадок, коли цей Relentless він потрібен настільки, мені так здається. Але 42% лайків, 600 тисяч монет. Збірка дорога. Втім, це емоційна збірка. Податок на емоції, якщо так можна висловитись. Я думаю, що популярною буде картка, багато хто буде собі в склади збирати. Поки я шукав нашого малюка Нголо КАНТЕ, я тут наприкінці побачив П'єра Емеріка Аубамеянга, і це гравець місяця, який нарешті виграв у Кіліана Мбаппе, і вийшов він в четвер. Для мене вчора, для вас позавчора. І я бачу лише 19% лайків, але, чесно, друзі, мені здається, це несправедлива оцінка. High-low work rate ідеальний для саме таргетмена. 4 зірочки skill moves, 5 weak foot, він отримав апгрейд. І це гравець місяця. Я не пам'ятаю, щоб часто таке відбувалося. Мені дуже шкода, що Артем Довбик не отримав 4-4. І це також перший POTM Аубамеянга.
Мені боляче, тим не менш, саме ця картка: 92-й pace, 85 прискорення і 97 дистанційна швидкість. Це типовий Аубамеянг, 89 удари, і все тут дуже ровно розташовано. 82-гі передачі основні в нього на пристойному рівні і 91-ша підкрутка. Важливо. Дріблінг 87-й, трошки він такий в'язкуватий, але це його body type, ви знаєте, він такий високий, напевно, худощавий, втім, на м'ячі непогано відчувається, можливо, за рахунок 90-го дріблінгу плюс-мінус інших статистичних показників. Є стрибки 99 і гра головою 97. Отже, також ми маємо playstyle плюс на переступи, Trivela, Finesse Shot і Ball Control, Rapid і Flair. Дуже цікаві плейстайли, дуже гарний апгрейд Weak Foot. І я просто бігав за його картку Radioactive. Він мені сподобався, а цей, незважаючи на рейтинг, він краще по багатьох параметрах, плюс 1 десь, плюс 2, і ще й має апгрейд на Weak Foot. Лінкувати важче і коштує 170к, але з тією кількістю фодеру, яка в нас наразі є, я не думаю, що це буде проблема, чесно. Я б радив придивитися тим, в кого бюджетні склади. Мені подобається. Також ми отримали 83 X5 Defenders Upgrade. Єдина проблема, чому можна виконувати лише один раз на добу. І він зникає, відповідно, вже сьогодні. Не знаю, це дивно. Також титульні матчі, і тут Марсель Монако, Аугсбург Байер, Фіорентина Інтер, один гравець Фіорентини або Інтера і два гравці Італії. Цікаво. І Атлетіко Валенсія по одному гравцеві з іншого клубу. Звісно, ми це виконуємо, тому що шанс зловити TOTY. Я бачу в телеграм-каналі в нас хлопець зловив Ерлінга Халанда, tradable, за цю збірку. Каже, руки трусяться, не знаю, що робити. А тепер давайте перейдемо до магазину. І тут я вам покажу також цікавий контент, тому що промопаки. І давайте переглянемо. Ага, вони додали пак за 500к, я його не бачив. Добре. Supreme Icebreaker Pack. Окей, 5 гарантованих з рейтингом 87 або вище, і всього 70 предметів з рейтингом 83 або вище. Окей. Натискаю правий стік. 6,9%. Пригадайте паки, які ми відкривали, була нарізка на каналі вчора-позавчора. Там була вірогідність вище. Навіть в паку за 400к, по-моєму, 6,9%. Але цей пак тільки но з'явився. Далі в нас є преміум TOTY пак. І тут 2,8% на гравця команди року і 1,5 на ікону. А була ця ймовірність там десь 5% в аналогічному пакетику. Тобто EA викрутили дроп з промо-паків в той самий момент, коли вони додали всю команду TOTY в паки. В нас зараз 22 картки Team of the Year в паках. Плюс друга команда ікон Ще в паках буде до вечора сьогодні, п'ятниці. Окрім того, сьогодні в п'ятницю додаються ще TOTY номінанти. І це відповідь, напевно, багатьох з вас, хто запитувався, не знав, коли там відкривати паки, коли що, хто виходить. Так от, якщо ви вже дотримали, напевно, логічно відкривати в п'ятницю. Бо я пробував відкрити зараз, думаю, ага, будуть TOTY номінанти, так, можливо, вірогідність буде вище на картку синього кольору, але на TOTY нижче. Зараз просто в нуль дроп вирізан зі всіх пакетиків. Тож, можливо, є сенс вже почекати п'ятниці або навіть неділі, тому що за чутками в неділю в нас мають бути обидві команди TOTY ікон в паках. Це поки не підтверджено, але я про таке чув, подивимося вже в наступних випусках з вами це вивчимо. Тож, отакий розклад, отакі цікаві речі з маркетом відбуваються. Давайте тепер переходимо на Futbin і поглянемо, як ці імовірності і ці дуже слабкі промопаки вплинули на маркет. Друзі, перш ніж ми почнемо говорити про маркет, давайте переглянемо нові нагороди сезоні. Я про них зовсім забув. І не тільки про ці, я забув ще й забрати минулі. Вам нагадував, вам казав, а сам завтикав, пізно ліг черговий раз вчора і якось прокинувся, а вже новий сезон. Отже, я просто провтикав. І ти зворитись, таке буває. Головне, щоб ви не забували. Тут скорочений сезон на 20 днів, ну на 21 день. І відповідно з цікавого, якщо чесно, 20 рівень це пак 87x4 або 84x20. Я не думаю, що комусь потрібен Деніс Бергкамп. Тут її треба концепцію переглядати. Я про це казав ще минулого разу, коли ми бачили Сміт Центуріон. Я кажу, окей, прикольно, Сміт Центуріон на цьому етапі, але допоки люди дійдуть до цього 35 рівня, ніхто не буде брати цю Сміт Центуріон. Напевно, так і вийшло. От якщо хтось з вас брав цю Сміт, напишіть мені, мені цікаво в коментарях, як вас багато, бо я не знаю жодної людини. Навіть в бюджетний склад вигідніше взяти пак і скрафтити собі якогось нападника кращого. 19 рівень 87x2, 86x3 і за 15 рівень UEFA Hero Томаш Росіцький, фодерна картка. За 12 рівень, до речі, Йорна Арне Рісе. Оце непогана опція. Причому вибору у вас не буде, це класно. Він багатьом зайде в склад, особливо якщо у вас слабенька команда. І під перебудову, і просто навіть на позиції лівого захисника. Ну і TOTY Honorable Mention Джуліан Брандт, 88 рейтинг. Така собі картка, чесно кажучи, ну, не знаю. Давайте зараз її швидесенько переглянемо. Типу 81 pace, треті удари, 1, 5, 7, 7 дізлайків. Мені нема чого сказати. Отже, знаєте просто, що цей сезон є. Тепер давайте до маркету і до цін на TOTY.
Як я особисто думав, що буде відбуватися події в четвер-п'ятницю, і багато хто, я дивлюсь інших контент-креаторів, ну, цікаво інколи, да, співставляти мою думку з іншими людьми, з Русланом Трейдмастером ми про це теж говорили. І, в принципі, всі сходилися до однієї думки, що в четвер буде купа неймовірна промопаків, лайтінги, постійний дроп і команда вмре. А відбулося нічого. Тобто вийшли деякі untradeable промопаки, в яких імовірність зловити TOTY нижче, аніж була вона вчора на захисників. Ось подивіться, тут Фуддонк робив, візуалізував те, про що я вам казав. Було 5,3, стало 2,9. Чпуньк, все. І немає tradable якихось крутих лайтінгів. Що це спричинило на маркеті? Давайте дивитися з вами. Будь-яку картку відкриваємо. Джуд Беллінгем, Фрімпонг. Це ті, кого я прям пам'ятаю. Графік ціни. Перед контентом 1,8 мільйона монет. Бо люди чекали, що зараз його насипе так, що він вмре там в 1,5. І подивіться, <laughs> 2,2 просто. Плюс 400 тисяч монет, він і наразі 2,3 мільйона монет. Джуд Беллінгем плюс 710 тисяч монет. Кевін Де Брюйне, о, він же 2,85, я свого продав дешевше. 2,82. Я продав дешевше, я фліпнув Де Брюйне і Алісонів. На стрімі з вами теж ми трейдили, кого встиг. Де Брюйне купив 2,5, продав 2,8 майже. Рамзеса Бекера я набирав по 525-530, продав там тих, кого дешевше взяв 5,54, тих, кого дорожче 5,69 відповідно. Він зараз 5,64. Уявіть собі просто цей рівень стрибку. Virgil Van Dijk, якому оновили максималку, 8 мільйонів 900 тисяч монет. Він взагалі був сьогодні 9, да, але преконтент 7,6, а полетів в 10. Деякі картки дали просто в моменті по 2 мільйони монет. І це щось неймовірне. Такого ще не було саме, ну, враховуючи цей досвід цього року, всі звикли, що їх знищують, знищують, знищують картки, а вони взяли просто і вирішили не заробляти, додавши їх в паки всіх. Так само відбулося з дівчатами. Тут є Ренард, яку я взяв за 1-3-5 overnight і продав її в нуль, бо я теж панікнув, я теж думав, що вона під дим піде, подивіться, плюс 371 тисяча монет. Каршауї була 1,2 перед контентом, 1,15, плюс 300 тисяч монет. І картки полетіли. Як я вам і казав у відео з підготовки до івенту TOTY, купівля таких карточок в склад може бути саме на початку того, як їх додадуть в паки. Тому що залежатиме від суплаю, від кількості карток, і паніка зазвичай надто велика. Але навіть я не очікував, що це буде сьогодні. Тут потрібно було сидіти, слідкувати. Так само я про це вам казав, якщо ви хочете картку, вибачте, за 5-3 мульти в склад, треба за нею слідкувати.
І вони полетіли. Але я думаю, що сьогодні в п'ятницю в нас додаються Honorable Mentions в пакі. В нас буде Кріштіану Роналдо, 12-й TOTY. Ми про це з вами говорили. Він вже сьогодні отакий красунь. 97-й рейтинг йому прогнозує шериф. Я не знаю, який буде рейтинг, але це буде неймовірна картка. Уявіть собі, який буде хайп. Ну я не вірю, що EA другий день поспіль просто візьмуть і засушать контент. Тому, можливо, вони вирішили збалансувати ціни таким чином, щоб не знищувати просто ці картки. Отже, слідкуйте за маркетом. Якщо вони почнуть продавати паки, якщо буде неймовірний supply, ці ціни, вони, можливо, повернуться навіть до того, що ми бачили pre-content. І далі вже треба приймати рішення. Влаштовує ціна, можна брати картку в склад. Не влаштовує ціна, можна почекати, але я думаю, що після вихідних, коли закінчиться останній безкоштовний supply за Вікенд Лігу, ці картки мають набирати. Ми вже мали таку тенденцію на Thunderstruck, я про це розповідав. То, що така з ними ситуація, максимально неочікуваний move від EA, все полетіло. Тепер давайте переглянемо зливи інформації, бо деякі з них для нас з вами дуже важливі. А саме, це в нас, так, Honorable Mentions. Окей, оцей хлопчина буде у СБЧ, це Саліба. Honorable Mentions, номінант, рейтинг 90 прогнозує FUT Sheriff, можливо, це буде 89-й, неважливо, це буде дуже гарна картка. Так, питання ціни, але ми з вами інвестували у містера Вірджила Ван Дайка, в мене карток 70, і багато хто на стрімі запитувався і в телеграмі, коли продавати. Дивіться, я казав вам ціна купівлі, якщо мені пам'ять не зраджує, 68-69, да? В мене десь до 70 вони закуплені. По-моєму, 70-71, можливо. Ну, типу, 68-71. Тобто середня ціна купівлі 70. Я, можливо, половину карток продам в п'ятницю сьогодні перед Вікенд-лігою, поки люди будуть купляти склади. Можливо, це буде 80, можливо, 85 він дійде, я не знаю. Але тут, якщо хочете зіграти надійно, розподілити ризики. Бо буває таке, що виходить картка ОСБЧ дуже дешева і вона знищує все. Звісно, ціна в 200 тисяч буде тиснути на Вірджила сильніше, бо яким би методом Virgil не був, але люди люблять нові картки, не всі зловлять TOTY, а це хоча б можливість якось доєднатися і не у вигляді просто непотрібних нікому, вибачте, Бранта та інших, а метова картка, яку зможна зібрати і отримати собі в склад. Тож будьте уважні з Ван Дайком. Better safe than sorry. Також у нас є команда Honorable Mention зливах, але давайте ми з нею розберемось, коли вона вийде. Я думаю, так буде вам цікавіше. В двох словах, там дуже потужні картки: Вінісіус Джуніор, Мухаммед Салах і таке інше. Чому я вам показую Вінісіуса? Тому що я купив відповідно собі кілька карток, бо він іде з паків. І 264. Я купляв 255, 260. Можливо, зранку ще буде така ціна, коли ви під каву це відео будете дивитись. Мені подобається, бо він піде з паків. І, в принципі, хто зловить його Honorable Mentions? Ну, серйозно, він його не вб'є жодним чином. І він на тиждень іде з паків. А люди будуть грати в Weekend League, люди будуть вскривати купу паків. Втім, друзі, не нагрібайте Вінісіуса на всю котлету, тому що є важливий злив інформації. А саме в нас йде еволюція на лівого вінгера. І ми знаємо, що якщо вона буде безкоштовно, то це може знищити все, навіть Вінісіуса. Отже, там буде playstyle Rapid і Trivela. І ще й Upgrade Stat, і Football Leaks пише, що це буде неймовірна еволюція. Він інколи помиляється, але переважна більшість випадків воно справджується. Тож будьте обережні з Вінісіусом, також слідкуйте за новинами. Побачили, що вона вийде сьогодні. Тоді краще Вінісіуса просто злити під Вікенд Лігу. Не ризикуйте. Ну що, друзі, таке вийшло відео. Чекаємо на містера Сіу в команді року. Подивимось на його картку, подивимось на його ціну. Сподіваюся, що зможу запустити для вас черговий стрім. Мені дуже подобається, як ми з вами кайфово сидимо на платформі Twitch. Тож побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. По традиції, якщо про щось забув, запитайте обов'язково в коментарях. Все буде Україна. Па-па.